На який бізнес найчастіше дає гранти урядова програма "єРобота"? Цікаво? Відповім у цьому відео, обов'язково додивіться до кінця. Ну і не забудьте поставити лайк. Лайк – мотивація для нашої команди за те, що готує для вас ось такі корисні відео. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, для тих, з ким ще не знайомі, і на цьому YouTube-каналі я розповідаю про гранти, про грантові конкурси, про грантові програми, а також даю рекомендації на тему, як же ж отримувати грантове, до речі, безповоротне фінансування. Тому, якщо вам цікава тема залучення грантових ресурсів, я вам просто рекомендую підписатися на цей канал, щоб не пропускати корисні відео. Отже, на сьогодні для вас підготувала цікаву тему – добірку з тих бізнесів, які найчастіше, найактивніше підтримує програма "єРобота". Ви мене часто запитуєте, а який бізнес краще започаткувати, щоб отримати грант від держави? Або ж питання, а я можу отримати грант з таким-то бізнесом? Я підготувала відповіді на ваші запитання. Але я узагальнила саме наш досвід Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», консалтингової компанії номер 1 в Україні з грантовою тематикою, яку я очолюю, тому що саме наша компанія готує десятками, просто пачками ці бізнес-плани кожного разу, коли оголошується конкурс. І я точно вже навіть на наших документах можу зрозуміти, який же ж бізнес цікавіший з точки зору грантодавця. Тому підготувала для вас, ось є в мене тут такий перелік. Слухайте уважно, можливо, ви себе впізнаєте серед цих видів бізнесу, а можливо, ви давно мріяли започаткувати саме такий бізнес. І ось є гранти в розмірі до 250 тисяч гривень і навіть до 1 мільйона. До речі, як отримати грант, які умови грантової програми, що потрібно знати, я також нагадаю вам у цьому відео, тому додивіться до кінця, буде корисно. Отже, поїхали. Програма "єРобота" за напрямком «Власна справа» відкрилася для українців у липні 2022 року. З тих пір наша консалтингова компанія кожного місяця десятками готує бізнес-плани. Так от на першому місці, уявіть собі, це б'юті-студії, салони краси, масажні кабінети, тобто все те, що пов'язано з красою. Мені ця тема подобається, я сама дуже люблю вичитувати ці бізнес-плани. До речі, читаю після кожного грантрайтера нашого, перевіряю, щоб бути певною, що якісно пророблена робота. Тому ці бізнес-плани мені подобаються найбільше. Ну, жінка, так, на першому місці б'юті-сфера. На другому місці Чоловічий бізнес, СТО, шиномонтаж, магазин з автохімією, магазин з автозапчастинами, тобто комплектуючими. Тобто все-таки чоловічий бізнес не відстає в цьому грантовому конкурсі. На третьому місці розташовані кав'ярні, пекарні, міні-кафешки, кава з собою, круасанчик, тістечко, випічка, кав'ярні і пекарні на третьому місці. На четвертому місці маркетингові агенції, рекламні агенції, тобто те, що дає послугу по просуванню. На п'ятому місці фотографи, фотостудії. До речі, також частенько відвідую фотостудії, ну, в силу моєї роботи знадобляються мені такі послуги. Також так от скажу, що моя майстер-фотограф також подається на грант саме для відкриття фотостудії, як виявляється, це в пріоритеті грантодавця. На шостому місці магазини. Магазини продуктові, магазини взуття, галантерея, шкіргалантерея, магазини одягу, магазини аксесуарів, магазини посуду, магазини, ті, що продають щось, ну, окрім алкоголю і тютюну, це пам'ятайте. Далі, на сьомому місці пошив одягу. Так, індустрія, яка продукує нам гарне вбрання, процвітає, як виявляється, і на грантові кошти. Знаю не один кейс, коли була кравчиня, вдома щось шила, заробляла, тут почула про грантову програму, звернулася до нас, мовляв, хочу вийти на легальний рівень, тобто хочу вийти на інший рівень і навіть прибутковості. Взяла в оренду приміщення, взяла двох швачок, докупила обладнання, швейні машини і запустила цілу, цілу лінійку одягу. Є в нас в кейсі такі історії успіху. Далі, на восьмому місці дитячі садочки, студії розвитку дітей. Тобто все, що пов'язано з розважальною індустрією для діток. Ну і садочки також, тому що це міні-міні-бізнес, міні-садочок, це на восьмому місці. На дев'ятому місці медична сфера, медичні кабінети. Різні кабінети є в нас в досвіді і УЗД-кабінет, щоправда, той апарат дуже дороговартісний, але насадки різні до УЗД цього апарату були придбані на грантові кошти. Медичний кабінет, стоматологія також був у нас приклад. Тому є серед вас працівники такої сфери, зверніть, будь ласка, увагу. Ага, до речі, гінекологи також. Це все в нас також були такі клієнти.
І десяте місце – позиція для чоловічого суто, ну, мені так здається, бізнесу – це автомийка. Наряду з автомийками служба таксі, бо ж автомобіль теж можна придбати на грантові кошти. Угу. Ну і доставка, служба доставки. Ось ці чоловічки, які їздять на велосипеді з такими квадратними коробочками, не буду нікому робити рекламу, але серед них є також наші клієнти. До речі, представники найбільшої служби доставки в Україні, не буду робити рекламу, але ми всі кожного дня нею користуємося, також наші клієнти, тому що можна відкривати бізнес франшизний, а це, як виявляється, під червоним кольором, не називаю кого, але вже знаєте, це є франшиза. Отже, 10 позицій – це ті бізнеси, які найчастіше виявляються в переліку запитів, тобто те, що до нас телефонують, ось так, будь ласка, допоможіть, ми займаємося тим-то, тим-то. І, як виявляється, вже за результатами конкурсу ті бізнеси, які підтримані. Ба більше вам скажу, до прикладу, б'юті індустрія, салони краси. У нас був кейс, коли переїхала сім'я зі Сходу, з Дніпра, здається, до Києва. В них була велика мережа в Дніпрі салонів краси. Вони вирішили відкривати на грантові кошти в Києві салони краси. Так ось спочатку дружина, як ФОП, подавалася, отримала фінансування, сім'я повірила в це, і тоді вже звернувся чоловік і вже другий грант також отримав на розвиток мережі салонів краси. І далі, ну, це вже такі навіть не наші клієнти, а друзі, тому що вже і інші гранти також вони пропрацьовують для того, щоб подавати, тому що немає обмежень, можна після цієї програми подавати ще на інші гранти. Цікава інформація. До речі, я вам підготувала ще рекомендації, як взяти участь у цій програмі. Якщо цікава інформація, поставте лайк, знову ж таки нагадую, лайк – мотивація для нашої команди під відео, щоб ми для вас готували все інші і інші цікаві відеорекомендації. Отже, потираємо ручки, а раптом ви якраз зараз надумали подавати заявку на участь у грантовому конкурсі програми «єРобота». Тому вуаля, зараз основоположні моменти я вам розповім. Програма «єРобота» – велика програма. Є перший напрямок – власна справа, і другий напрямок, що не менш популярний, це гранти для переробних підприємств. Давайте домовимося, в наступних відео розповім про великі гранти до 8 мільйонів для переробних підприємств, залишимо це на потім. А сьогодні сконцентрую увагу саме на грантах для міні-бізнесу, ті, які от просто пачками заходять до нас в замовлення, щоб ми розробляли, і люди отримують фінансування. Отже, власна справа. Грант у розмірі до 250 тисяч гривень можна отримати як на відкриття бізнесу з нуля, або ж на розвиток вже існуючого. І одразу тут скажу, дослухайте до кінця, тому що в цій програмі є піднапрямок, де можна отримати до 1 мільйона гривень на ті самі потреби розвитку власної справи або ж відкриття власної справи. Тому почну з мінімального 250 тисяч гривень, а далі будете дивитися уважно, дійдемо до мільйона. Домовились? Угу. Поїхали. Отже, 250 тисяч гривень. Сума гранту. Що можна, хто на це може претендувати? Да? Абсолютно кожен може претендувати на суму гранту до 250 тисяч гривень. Тут головне, щоб була хороша ділова репутація. Що це значить? Відсутність заборгованостей по кредитам, тобто якщо кредити є, це добре. Якщо ви справно їх сплачуєте, тіло і відсотки кредиту, це супер. Але якщо у вас є заборгованості, тобто, так би мовити, хвости, це погано. Отже, хороша ділова репутація, відсутність заборгованостей по кредитам, відсутність заборгованостей по податкам чи заборгованостей перед іншими фондами державними, відсутність відкритих кримінальних і адміністративних проваджень, де ви є, як завжди кажу, поганим хлопцем. Тому що, в принципі, ми в судах можемо зустрічатися, але іноді ми позиваємося, а іноді проти нас позиваються, так? Тому там, де проти нас, оце погано, тобто, де ви є bad boy, ну, або bad girl. Далі, важливо, щоб вік був старше 18 і молодше 65. Ось це такі ключові моменти, хто може брати участь у цьому грантовому конкурсі. Чи потрібно ФОПом бути вже от сьогодні зареєстрованим? Ні, не обов'язково. Ви можете і не мати ФОПа, відкривати бізнес з нуля, писати бізнес-план, і потім, коли вам грантодавець скаже: супер, ок, нам подобається твій бізнес-план, і тільки тоді відкривати ФОПа, реєструвати, обирати кведи. До речі, про кведи. Якщо ви вже нині діючий бізнес, дуже важливо звернути увагу, що є у відповідній постанові цілий перелік кведів недозволених. Ну, наприклад, алкогольні напої, тютюн, гральний бізнес, фінансовий бізнес, страховий бізнес, оренда нерухомості і так далі. Тобто дуже важливо переглянути ці кведи, співставити зі своїми, щоб раптом не опинитися в переліку заборонених. Так? Отже, хто може брати участь, ми з вами з'ясували. Друге, на що можна претендувати, на які грантові кошти і куди їх можна спрямувати? До 150 тисяч гривень можна отримати і до 250 тисяч гривень. Різниця в тому, що на 150 тисяч гривень у вас є зобов'язання працевлаштувати одну особу. Якщо ви просите 250 тисяч гривень, ви повинні працевлаштувати двох осіб. І важливо ось ці робочі місця зберігати щонайменше на 3 роки вашої діяльності. Тобто взяли Маринку на роботу, не сподобалося Маринці, взяли Іванка на роботу, не сподобалося Іванкові, Іванко, візьмете Петра і так далі. Тобто тут суть не в тому, що одна особа у вас працює 3 роки, а суть в тому, щоб у вас робоче місце було збережене і на ньому хтось працював. Ну і найважливіше – це сплата податків. Військовий, ЄСВ і так далі. Ну і ваші податки, які у вас є. Там. Ви на єдиному податку чи ви на загальній основі? Ось ці податки всі плюсуються, і важливо, щоб ви до 3 років цими податками віддали до державного, ну, до бюджету держави, да, суму грантового фінансування. Ось ці такі ключові вимоги грантодавця. Тепер, на що можна спрямувати кошти? Ось це, мабуть, най-най-найцікавіше, правда? Правда чи ні? Так ось, на всі 100% грантового фінансування можна придбати, увага, меблі, обладнання і транспортний засіб для ведення бізнес-діяльності. Це зрозуміло. На 50% від суми гранту можна придбати ліцензійне програмне забезпечення, закупити саджанці, посівний матеріал, можливо, ви запускаєте фермерство, можливо, поголів'я, там пташки, курочки, качечки і так далі. На цю суму коштів 50% можна оплатити послуги, чиїсь послуги на 50%. Далі, на рекламу можна спрямувати 10%. Розробка сайту, реклама в Google, реклама в Фейсбуці, вивіска, до речі, також вважається рекламою, рекламні інтеграції, замовлення блогера. Це все можна, але на 10% від суми гранту. Далі, на оренду нерухомості, тобто приміщення для ведення вашого бізнесу, обов'язково комерційного, і земельна ділянка. Це, до речі, новація в цей період. Земельну ділянку також можна орендувати. Сума фінансування до 25% від суми гранту. Ну і на оренду обладнання також можна спрямувати кошти в розмірі до 10%. І пам'ятаєте, я вам говорила, що нашим клієнтом є одна з таких топ-компаній, топ, направду, компанія, яка займається доставкою. Так? Логістика, доставка. Так ось це ж франшиза. Так от на франшизу також можна отримати грантові кошти. Франшизний бізнес також підтримується на цю суму грантів. Отже, на що спрямувати кошти з'ясували, хто може брати участь з'ясували. Ну і вимоги грантодавця, ключові два – це обов'язково створення робочих місць і сплата податків по діяльності із працевлаштованих осіб. Це обов'язково. Але я вам ще обіцяла розповісти, а як же ж можна отримати суму коштів до 1 мільйона гривень на той самий розвиток бізнесу або на відкриття бізнесу, як то кажуть, з нуля. Розповідаю. Моя тема улюблена. Чому? Тому що з літа 2023 року, відколи мене запросили експертом в розробці посібника відповідного, він, до речі, зараз розміщений на сайті Міністерства економіки і на порталі «Бізнес Дія», мій посібник, пишаюся цим. І не мріялося, але так сталося, мій посібник розміщений. Так от відтоді, коли мене запросили розробити цей посібник, це моя улюблена тема. Тема гранти для ветеранського бізнесу. Так, на жаль, з повномасштабною війною Росії проти України в Україні збільшується кількість ветеранської спільноти, ветеранів, мобілізованих, членів родин ветеранів і так далі. Тому держава підтримує, простягає руку допомоги ветеранам у вигляді грантів. І в рамках цієї програми "єРобота", є окремий напрямок гранти для підтримки ветеранського бізнесу. Цікаві умови, набагато лояльніші умови. Розповісти? Розповідаю. Отже, грант у розмірі до 250 тисяч гривень може отримати ветеран із зобов'язанням працевлаштувати одну особу. Пам'ятаєте? В попередньому напрямку дві особи треба працевлаштувати. Для ветеранів одну особу. Далі. Грант в розмірі до 500 тисяч гривень може отримати ветеран або дружина ветерана, або навпаки, тобто той, хто служить, має члена родини, другий з подружжя називається це так по-правильному, так? Якось може отримати до 500 тисяч гривень на відкриття або розвиток власної справи із зобов'язанням створити два робочих місця. Пам'ятаєте? Там 2 на 250, а тут 2 на 500 тисяч гривень. Я вам скажу, Майже по секрету. Так ось у нас є такі сім'ї, до прикладу, ветеран отримує 500 тисяч, і його дружина також 500, разом мільйон. Або він отримує 250, а вона отримує 500. Тобто така собі сімейна колаборація, сімейний бізнес, і всім добре, і сума грантового фінансування збільшується в рази, правда? Підказую вам просто, користуйтеся. Наступна позиція – це 1 мільйон гривень. Хто може отримати 1 мільйон гривень? Учасник бойових дій. Той, який має документальне підтвердження, ось документ, документальне підтвердження про те, що він має статус учасника бойових дій. Що це за документ, мені зараз складно пригадати, але ось повинно бути однозначно. Так ось, підтвердження статусу учасника бойових дій і щонайменше 36 місяців діючого ФОПа до сьогоднішнього дня, до дня подачі. Тобто 3 роки. 3 роки ФОП у вас повинен бути, тоді ви, як учасник бойових дій, можете претендувати на грант в розмірі до 1 мільйона гривень. Так, у вас також виникають зобов'язання працевлаштувати певну кількість людей. Але що це за яка кількість і що це за люди? Четверо осіб, щонайменше працевлаштованих, з яких двоє, які мають статус ветерана або особи з інвалідністю внаслідок війни. Слухайте, мій Zoom реагує на всякі такі штучки. Бачите, я показую так, він кульки надсилає. Мабуть, він вас так провокує, також запрошує поставити лайк під цим відео за цю інформацію. Це я, звичайно, жартую, ну, але такі кульки на деякі мої сигнали піднімаються. Отже, гранти до 1 мільйона гривень доступні для ветеранського бізнесу. На що можна спрямувати кошти? Ну, фактично на все те, що я щойно проговорила. На придбання обладнання, меблів, транспортного засобу для ведення бізнесу, на закупівлю ліцензійного програмного забезпечення, на закупівлю саджанців, посівного матеріалу, на оплату робіт і послуг, які необхідні для ведення бізнес-діяльності, частково на оренду приміщення комерційного і земельної ділянки до 25%, 10% можна на вивіски, на реклами, на рекламні інтеграції, на маркетинг і так далі. Ну і 10% на оренду обладнання. Ну і також не забувайте, франшизний бізнес. Подивіться перелік топ-франшиз. От та, що в топі, це наші клієнти. До речі, перші три позиції – це наші клієнти. Топ-10 франшиз України. Запрошую і вас бути нашими друзями, замовляти в нас бізнес-плани. Ми розробляємо з максимальною результативністю на успіх. З нами вже працюють сотні мікробізнесів. Прекрасно стають нашими друзями, тому що отримують один раз грант, потім приходять за іншим. Як залишити заявку? В описі під цим відео є відповідні посилання. До речі, там і книги наші, і посібники, і навчальний курс. Реєструйтеся, запрошую, всіх люблю і обіймаю. І від сьогодні всіх вас буду називати моя елегантна, ерудована аудиторія, тому що саме такою ви є. Дякую вам за те, що дивитеся і довіряєте цій інформації. Bye! На зв'язку Мар'яна Кобеля-Звір.